Треба депати. Там же він посеред цього дропу.
На вертику подлетіли тільки що.
Хто, наші?
Не, навряд ли.
Бля, откатують.
Да, не наші, не наші.
Який ID?
Андрій, ти можеш відкатити, якщо він в зону залетів?
Не бачу. Та да, він літає в зоні прям.
157.
Але цей айдішники пілота не видно.
Та мені пофігу, збережи, будь ласка, скинь мені.
Зараз я
Угу. Дякую.
По ЛКН не літають, блін, ну що непонятного?
Я не встиг.
Це треба було йому з парашута їх скидувати, десантура.
Вони сіли на нижню палубу.
<laughs> Заебись, прям по дропу кататися ЛКН можна кожен дроп. Nice.
Ну, типа, наші теж на вертику залетіли, якщо так казати. Ой-ой-ой, вертики.
Ну, якщо так казати, вони кожен дроп залітають на вертику.
Вот, куча літаків поприлітало, повно літаків. Тулим по літаках, дуже багато літаків.
Бля, типа лодка теж транспортний засіб, скажуть.
Ну, вони на аеропорт, кожен аердроп. Дроп начався, вони на аеропорт. Залітаємо на вертику. Поняв, ми на тачках під'їжджаємо до краю зони, а вони такі, а ми на вертику залетим наверх.
Тут контролять, я не можу залізти ніяк.
Контролять підйом?
Я не знаю, що саме, але вони через лодку.
Ну, вони через вертик позастрибували на аеропорт, цей на авіаносець, але ми їх скинули поки що.
Nice.
Типа тут вроді би через лодку чуваки якось залазили, але в мене не виходить. О, мене вже спалили. Але я не знаю, як я буду виходити.
Ми наверху вроді, ну, було тільки два типа. По вертушках кидаємо. Ще скільки там до відкриття дропу, не знаю.
А, я не можу залізти з лодки. Безвиходна ситуація.
А там не можна в зону на цьому, да, на лодці?
Хз, ми по зоні плавали на лодці і ніхто нічого. Мене
Бляха, наші тупі не бачать, що вже з виходу підходять.
Владислав, а де твоя шкварка?
Рибу ловить.
Треба. Ти свою хату.
Гоплючка я, боже,
Я одного вбив, до мене затулили, бо я хотів залізти через зад, а там ЛК не контроль.
Ой-ой-ой, ці слайди я бачу, це теп оцей просто.
Ну, так відкачується.
Але я не бачу айдішники, типу, щоб знати.
Сусіди не бачиш. Фух. А, ти здалека?
Хто щойно вбив? Хто щойно вбив нашого? Якщо є інфа, то я знаю, хто це. Ага, це 11:59. Добре, є, записав.